Слава Ісусу Христу! Друге соборне післання апостола Петра, третій розділ, перший віршик. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені, у них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Браття, сестри, як у вас з пам'яттю? Все пам'ятаємо. Як коли, правда? Знаєте, я вже в своїх 54 став багато забувати. Хтось сказав, після 40 вже треба блокнота носити і записувати. Правда? То те забув, то те забув. Щось написав, щось пропустив, забувся, щось часом буває такі моменти. Одну роботу два рази написав. А мені дзвонять, а що то таке? Ну, таке, пам'ять. І тут Петро, я просто для вступу цей віршик прочитав. У мене інша тема сьогодні для проповіді, але я для вступу цей віршик я згадав. Друге післання пишу, каже Петро, до вас, і в них нагадуванням буджу вашу чисту думку. Нам треба нагадувати. Буває таке, ви чули, я чув не раз, кажуть, ну що ми сходимося отако, всі собрання, одне й те саме проповідуємо, самі собі, всі віруючі, і тако роками, роками, роками. Напевно, так і треба робити, брати і сестри, бо ми ж забуваємо, а Біблію читаємо мало. А Біблію читаємо мало. Прийдете в зібрання, хоч щось браття попроповідують, щось нагадають. Я хотів би бути корисним для вас, щось нагадати. Те, що забули, те, що, може, давно читали, те, що, може, брати давно проповідували. Нагадуванням збудити чисту думку. І це дуже корисно. Хай воно буде сьогодні корисно для кожного присутнього. Я хотів би, щоб всі почули. От навіть пісню співала сьогодні сестра Ліда, нагадала мені і моє життя. Я колись говорив, але вже дуже давно знаю, що багато нових людей в церкві. Я повторюся сьогодні коротенько, це теж не для, це для вступу. Це було давно, напевно, років 16, може 17 тому, коли я тільки переїхав в Кентакі, працював на роботі. Ну, я дуже багато співав раніше. Ну, якось на роботі працюю, співаю, співаю, співаю. А зараз навіть та пісня осудила мене, що я так менше став співати, так мало став співати. Ну що, у нас багато хористів.
Багато груп, багато хорів, і дитячий, і молодіжний, підлітковий, і центральний хор, і груп багато, і способних дуже багато, і гарно співаючих. Ну, що мені співати? Але колись я співав в хорі, але вже давно не співаю. Але я не про той спів. Я згадую, брат Віктор, я пам'ятаю, як ви колись сказали, ви думаєте, я співаю. От я регент, тут я тут вчу вас, я мушу співати. То не спів. Каже, от моя жінка співає. Вона встала і співає, ходить на кухні, співає, постійно співає. О, про цей спів я хотів нагадати нам всім і собі першому. Колись я працюю на роботі, ложу плитку, і такий старший чоловік, він того білдера був, тесть, він завжди через день прибирав в хаті, ходив, нова хата будувалася. Я кладу плитку і співаю, а він стоїть і дивиться на мене і слухає. Слухав, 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 слухав. Я співаю. Стой, каже, зупинися. Тільки, каже, вчора в церкві пастир проповідував, покажіть мені щасливу людину. This is one, каже. Він довго наблюдав. Чоловік працює і співає, працює, співає, працює, співає. Я про той спів. Я сьогодні для себе проповідую про той спів, який із серця виходить. Не умолкай, моя душа, а пой. Як у вас співом, брати і сестри? Я знаю, що є спосібних багато людей співати в хорі, і не раз брат Віктор просить, але ви й там співати не хочете. Напевно, тому що душа не співає. Я про той спів, брати і сестри. Нам є за що співати, про що співати, Бога славити. Неважно, який в тебе голос і слух. Господь зрозуміє і прийме хвалу. Я хотів би, щоб в наших устах пісня була, брати і сестри. Да, каже, там в тій пісні сестра співала, ворог шепче, ти ж помреш. Да, я умру, но з піснею на устах. Слава Богу! Брати і сестри, тому пильнуймо за нашим серцем, за нашим розумом, за всім нашим внутрішнім єством, за нашою душею, що там. Може, там вже місця нема для співу, може, ми стільки інформації маємо, що, я казав, колись гігабайт не хватає для доброго. Прийняти, почути, і уста не, де вони будуть відкриватися, як там друге щось. Тому, брати і сестри, я дуже прошу, звернімо на це увагу. Господу приємно, щоб ми Його славили. Тема моєї проповіді сьогодні Брати недавно згадували, якось один брат, так, просто згадували це місце Божого Слова. Я хочу більше обширно трошки звернути увагу на це, воно мене так торкнулося, це слово до Єфесян. Включіть, будь ласка, 4 розділ спочатку. Лист апостола Павла до Єфесян, 4 розділ спочатку. «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Поводитись достойно покликання». Ось така тема сьогодні. Звичайно, все розказати, все перечитати, всі місця я позакладав, напевно, місці з 8. Прочитати сьогодні багато, але, напевно, прийдеться щось пропустити. Ми будемо мати бесіду сьогодні коротенько після зібрання, тому не хотів би забирати вашого часу. Апостол Павло каже: «Благаю я вас, в'язень в Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас». До чого ж нас покликано? Я вже казав перед початком, що є така мова людей, що одне й те саме і собі те саме проповідуємо. Це слово має сьогодні торкнутися абсолютно, воно торкається абсолютно кожного із нас. Не всі можуть проповідувати, не всі можуть співати, не всі можуть піти на вулиці, звіщати Євангеліє, але проповідувати нашим життям, оце повинні всі, кожен з нас. І малі, і діти, і юні, і дорослі, і старики. Каже, вас не знають, але узнають. Ви знаєте, толерантність до гріха, вона дуже багато сьогодні дозволяє в Церкві Христовій. За роки, які ми прожили в Америці, ми дуже багато змінилися. Скажу більше, ті, що з України приїжджають, на жаль, багато, не всі, вони ще більше змінилися. Вони ще більше змінилися. Приїжджають, і ми не взнаємо християн. Щось робиться з християнами.
Я пам'ятаю, коли ми були в Ізраїлі з братом Славіком, проходили, продивлялися по Єрусалимі. І один мій друг з Росії, він сам німець, він був з нами. І в одному місці в Єрусалимі він все поглядає в одну сторону. Там ходили пару сестер, таких гарно, прилічно вдіті. Він поглядає, поглядає, поглядає на них і каже: «Это наши, это наши, это наши. Ну, это точно наши. Я пойду поговорю с ними». Пішов, познайомився, поговорив, приходить. Я ж тебе говорив, що це наші. Брати і сестри, колись християн взнавали, правда? Колись ми взнавали, це віруючі. А зараз, на превеликий жаль, як колись уже давно пісню співали, Божий народ, мир по течению плывет. Всі одинакові. А покликання ми, брати і сестри, до святості, а покликання ми від темряви до світла, каже Писання. А покликали ми звіщати Господнє, провіщати Боже Царство, звіщати Боже Царство, показати Його. Каже Ісус Христос у 5 розділі Євангелиста Матфія, отак нехай світло ваше світить перед людьми. Оце проповідь. Ви знаєте, як багато я чув про нашу церкву між американцями працюючи, то ти з тої церкви, там на Бреннон, так, і люди добре говорять. І люди добре говорять, а зараз погане стали говорити, брати і сестри, на жаль. І це прискорбно нам. І це світло. І Христос в одному місці сказав, а якщо світло таке, як темрява, то яка тоді темрява? То до чого ми покликані, брати і сестри? Поможи нам, Господи, покликані. З усякою покорністю та лагідністю, це покликання, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного. Це покликання. Терпіти один одного. Третій віршик. Пильнуючи берегти єдність духа в союзі миру. Це покликання від Господа. Пропускаю 17-го віршика, читаємо далі. Отже, говорю я це й свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли й віддалися розпусті, що чинять всяку нечисть з зажерливістю. І каже апостол, але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі.
Щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати додати, подати нужденному. П'ятий розділ Євангелиста Єфесян, п'ятий розділ спочатку. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові. Пам'ятаєте, ми проповідуємо сьогодні про те, як нам поводитися в нашому житті, як нам поступати скрізь і всюди. І каже апостол Павло, поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар в жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть і усяка зажерливість нехай навіть не згадуються між вами, як личить святим, і гідота, і марнослівство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жаден розпусник чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній доброті і праведності, і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докорайте, бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло. Через це той говорить: сплячий, вставай і воскресни з мертвих, Христос освітить тебе. Отож уважайте, щоб поводилися обережно, не як мудрі, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Ось ще багато покликань усьому тому, що я прочитав. Як ми поводимося в нашому житті, Все, брати і сестри, залежить від того, як ми Христа пізнали. Багато людей сьогодні служать Богу такому, який їм вигідний, якого собі самі намалювали. Сьогодні так багато проповідують за благодать, яка спасає. Сьогодні так багато проповідують за любов. А я знайшов і прочитав вам, бо каже, приходить гнів Божий на непокірних. І ось таке слово я хотів нагадати сьогодні для церкви Христової, для себе. Гнів Божий приходить. Оказується, в Бога є гнів справедливий. І Писання каже, гнів його возгориться вскоре. І брат прочитував, і хто тоді устоїть, коли явиться день його гніву, коли він явиться в гніві. Поможи нам, Господь, волю чинити Його. До Солунян, 4 розділ, спочатку написано так. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам, так додержувати, як належить поводитись вам, так догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. 7 віршик. Бо покликав нас Бог не на нечестість, чистість, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те всім братам у всій Македонії. Благаємо ж, браття ми вас, щоб у цьому ще більше ви зростали. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими правильно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Поводитися перед чужими гідно покликання, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного. Каже апостол, ми умоляємо вас, ми переконуємо вас, ми нагадуємо вам, поступайте достойно покликання.
Біблія каже, що горе світу від соблазнів, і неможливо, щоб вони не прийшли. Але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Я дуже часто молюся: Господи, поможи нам поступати так, щоб нам не послужити на спотикання для інших людей, на соблазн. Щоб не казали, ото віруючий, але щоб казали, ото віруючий. Я згадав одну історію. Одне свідоцтво одного брата, він був в Вашингтоні з нами в одній церкві. Тут є люди, які його знають, я переконаний, брат Павло Бухало. І він свідчення розказував, коли він сидів в тюрмі, сидів за віру в Христа. В один з лагерів, коли він приїхав, прийшли посильні до нього і каже: «Тебя пахан зовет». Він прийшов, по какой статье сидиш? Він сказав, вони все знають. А цей, що його покликав, каже, став дуже голосно сміятися. Віруючий. А той пахан, як називають в тюрмі, каже, двохметровий лежить на ліжку і каже до нього: замолчи. Ты знаешь, кто такие верующие? Они не пьют, они не крадут, они не обманывают, они не обольщают. А ты за насильство сидишь и с верующего человека смеешься. Каже, знаешь, что я решил тебя убить. І там була довга історія, він заставив його на колінах прощення просити, нашого брата. Ось так колись знали віруючих, брати і сестри. Вони не обманюють, вони не крадуть, вони живуть чесним життям. Я хотів би, щоб отаке свідоцтво було про кожного з нас. Я хотів би, щоб нам Бог допоміг всім бути в належному стані перед Ним. Ніяка благодать нас не спасе, брати і сестри. Спасення ви благодаттю через віру – це не від вас Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Але там далі написано, бо ви в Христі Ісусі покликані на добрі діла. Слава Богу! На добрі діла, які ми маємо робити перед нашим Господом і перед людьми, щоб про нас було свідоцтво правильне, добре, щоб нас, не знаючи, пізнавали. І для цього нам потрібна Божа благодать. Я знаю, що ми самі ніщо. До Тита там написано, що благодать явилася ще й навчаюча, що навчає нас, щоб ми праведно, благочестиво і побожно жили в теперішньому віці. Вона не є однобока благодать Господня. Я ще одне місце прочитаю, і ми будемо йти до молитви.
Це до Єфесян з першого розділу, з третього віршика. Благословенний Бог і Отець, прочитаю одне речення, але воно досить довге. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас, перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові. Вибрав нас, щоб ми були святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо у ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Пропускаю з 15-го віршика, читаю. Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестану за вас дякувати, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх, за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Для цього, брати і сестри, щоб пізнати Господа, апостол Павло до Єфесян каже: я молю Господа, щоб Він вам дав відкриття. Я ще раз прочитаю, бо це тут дуже глибина. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриття для пізнання Його. Я читав, ви не так пізнали Христа. Ми пізнаємо, ми пробуємо, ми шукаємо, ми бачимо Бога, брати і сестри, в нашому житті, але щоб пізнати Його всій повноті, нам треба відкриття від Господа, нам треба премудрість від Господа, нам треба пізнання від самого Господа, откровення. Я, каже, про це молюся, щоб Він вам це дав. Просвітив очі вашого серця.
Щоб ви зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. І знаєте, що Він там робить? Написано, Він воскрес для нашого оправдання і заступається за святих по волі Божій. Слава Йому! За отаких, якими є, Він заступається. Таких, якими є, Він любить. Таких, якими є, Він приймає. Урозумійте цю благодать Господню, мій розум відмовляється. Але, як я казав, ще й благодать є навчаюча, вона нас навчає. І дай Боже нам тої премудрості і відкриття зрозуміти нашого Господа, пізнати нашого Господа, і щоб ми зрозуміли, як ми маємо жити скрізь і всюди. Дай Боже не послужити нам на спотикання для других людей. Нас за нами наблюдають, за нами дивляться, нас пізнають, нас всі бачать. Я тільки приїхав до Америки, мене хтось відвів в сторону і почали залякувати. Дивися ж, тут за всіма наблюдають, дивися, тут за всіма слідять, тут все бачать, все чують. А мені дав Бог мудрості такої сказати: живи чесно, живи справедливо, живи по Євангелію, нікого не бійся. Ніхто за тобою слідити не буде. Господь, брат читав, перед лицем Його тільки пишеться пам'ятна книга. Хай наблюдають, хай дивляться, свідкуй про Господа, люби Господа, живи, поступай достойно покликання, нікому ти не будеш треба. Бога тільки прославлять через твоє життя. Тільки перед Його лицем, брати і сестри, пишеться пам'ятна книга про боящихся Господа. Слава Йому! І я вам скажу більше, і про небоящихся пишеться. І про небоящихся пишеться, бо багато людей не бояться Господа. Багато, на жаль, тих, хто в церкву ходять, не бояться Господа, грішити не бояться. І про них пишеться пам'ятна книга. Тому хай Бог дасть нам тої премудрості від Його Святого Духа, щоб нам урозуміти. Ми покликані, брати і сестри, все ж таки бути світлом. Він нас покликав від темряви до світла, Він покликав нас від смерті до життя. І ми маємо такими предстояти перед Ним сьогодні і перед цим світом. Хай Бог допоможе нам, хай Його ім'я прославлене буде. Амінь. Молимося.